Всім привіт! І сьогодні хочу звернути вашу увагу, що у каталозі номер 10 на сторінці 93 є такі унікальна сироватка-концентрат з рослинними пептидами. Бачите, приходить вона в такій прекрасній коробочці, і тут 7 ампул. Ампулки ці не треба колоти, їх треба наносити на шкіру. І тут унікальний концентрований склад сироватка, в якій є пептиди рослинного походження. І протягом 7 днів, коли ми їх використовуємо, що ми отримуємо? Ми отримуємо миттєву реакцію шкіри. Шкіра підтягується, більш пружна стає, більш зволожена стає. І як ми наносимо їх? Ми беремо ампулу, відкриваємо її, тут одягаємо таку піпеточку і наносимо на обличчя, окрім шкіри навколо очей. І далі ми наносимо сироватку і звичайний денний або нічний крем. Відкритої ампулки вистачає на 2 рази, як рекомендує компанія. В мене, ну, якби на більше вистачає. Такі коробочки мені вистачало на 12 днів. І взагалі неймовірний результат на шкірі уже зразу видно. Звертаю увагу уже зараз на ціну. І у каталозі акція така, коли купуєш два продукти з колекції NovAge або NovAge Plus, ви маєте знижку і купуєте ці капсулки, такі ампулки за 799 гривень. Але зараз акція і включно до 27.07 50% знижки на продукцію NovAge, окрім колекцій і складових колекцій, то ці пептиди ми отримуємо всього за 650 гривень, 50%. Так? Тобто це на 150 гривень дешевше і не треба додатково ще щось купувати. Зверніть на це увагу, тому що пептиди взагалі неймовірні. І іноді такі комплекси треба проходити для того, щоб дати шкірі такого поштовх, щоб зробити більш зволожену шкіру, більш таку підтягнуту, і також зменшуються зморшки. Рекомендую.